Ось так під звуки барокової музики вони творять свої шедеври. Комусь може видатись дивним називати шедеврами малюнки молодих людей без жодного досвіду у малярстві і спеціальної освіти. Та хто сказав, що мистецтво – це поняття визначене? Ніхто ж не сперечатиметься, що суть мистецтва – додавати барвів до буденних кольорів життя. Ну і як не назвати шедевром малюнок хлопця, який взагалі не володіє руками і не вміє говорити? Чи малюнки іншого молодого художника, який до того, як почав малювати, взагалі не мав бажання виходити із власного помешкання? Та зрештою, ну і як по-іншому назвати роботи, у які вкладено таку велику частину душі, які малювалися з таким шаленим бажанням подарувати усім, хто їх побачить, радість.
Це десь реалізація, можливо, щось таке внутрішнє, можливо, щось хочу сказати, то що ще не, не знаю, як сказати, от хочеться передати карти, в картинах свій позитивний настрій. Або, наприклад, своє бачення, своє бачення, що ми не є такі чорні і замкнуті, бачите, якимись такими кольорами, аж тепер замічаю, що ми малюємо, бачите, дуже в яскравих кольорах. Адже колір – це відображення, напевно, внутрішнього стану. Я би дуже хотів, знаєте, намалювати посередині таку велику посмішку, і щоб людина, яка йде, от подивилася і усміхнулася.
Ми дуже щасливі, що ми мали такий проект і ми могли по ньому працювати. Малювати під старовинну музику – це для нас було вперше. І наші молоді особи, коли наслухавшись цієї музики, музики бароко, вони збагатилися духовно. Вони збагатилися духовно і вони вміли зловити політ своєї думки після цієї музики, прослухавшись, і викласти її на папері. Адже це непроста робота, бо вони багато малювали і малюють, але саме так виконувати ті роботи вони могли вперше.
Роман спеціально вибрався за столу, аби пояснити, наскільки важливо для нього передавати свої емоції фарбами, а також подякувати усім, хто йому у цьому допомагає. А ще наскільки важливо для усіх членів джерела, що є люди, які розуміють їхні потреби. Бо вони, як і більшість людей, не хочуть сидіти у чотирьох стінах власних помешкань, хочуть мати друзів і незалежно в який спосіб, але приносити радість своїм життям. Тому тут вони малюють і сподіваються, що їхні малюнки комусь сподобаються.
Ті люди, які сьогодні зараз тут є, то Наприклад, Ількові е, також потрібно показувати фарбу, він не говорить, має проблеми з мовленням, показувати фарбу, яку ти хочеш. Відповідно, ті, які він обирає, ми наливаємо йому на папір, він так собі обрав таку техніку, вона для нього є найцікавішою. Ми наливаємо, і він вже собі показує, куди йому її викласти, і вже за допомогою е, кінчиків пальців, якихось кінестичних відчуттів він творить роботу до кінця. От. Що стосується Івана, він є більше такий педантичний у виконанні робіт, йому можна там е, практично видати всі набір, набір палітру тих фарбів, він буде працювати абсолютно самостійно. Що стосується Романа, то він завжди в нас такий дуже жартівливий хлопець, і він завжди в кожній його роботі буде якийсь такий нюанс, ну, такого типового львівського батіра. Кожна робота його також буде сповнена такого батірства, але дуже шляхетного і інтелігентного батірства. Катруся, о, <laughs> правда, значить, говорю. Що стосується Катрусі, то вона, вона дуже така лірична кобіта, яка буде використовувати багато рожевого, дуже такого ніжного, мрійливого і такого витонченого. Вона завжди буде намагатися, скажімо, створити роботу, яка буде насичена якимось, ну, кольоровим таким життям, скажімо, отак. Та? Що це не буде така сіра робота з якимось такими невибагливими кольоровими поєднаннями. Це завжди буде щось таке особливе, красиве і життєрадісне. Що стосується Родіона, який малює зараз нашою соціальною працівницею, то він, скажімо, дуже активний любитель футболу. І, скажімо, коли він працює, то в кожній його роботі буде зображений або м'яч, або наші львівські гравці футболу, там, чи, е, ну, скажімо, кого ж тих футболістів то назвати, <laughs> тож я не знаю, а він їх знає всіх. От, тобто він це дуже любить. Що стосується Надійки, Надійка дуже любить такі квіткові мотиви. От. Е, наприклад, ружі чи м, якісь, чи такі якісь сільські квіти. В неї завжди це дуже виходить гарно і, і живо.
Малювати живо і від душі – це саме той спосіб, в який молоді митці із джерела намагаються передати те, чого не можуть сказати словами.
Оповім історію одного особливого хлопчика. До речі, е, ну, мабуть, він є найважчим у малюванні, ніж, ніж усіма, оскільки він не говорить, він практично не ре-, не реагує на мімікою, скажімо, на те, що відбувається. В нього погана координація рук, тобто це, ну, скажімо, така приємна, виходить, що рослинка за, за життям. Проте, що стосується малювання, в нас виникали постійно з ним якісь такі конфлікти. Показуючи йому якийсь один тон фарби, скажімо, це був насичено синій. Він показував язика, каже, ні, я не хочу, так, всіма своїми емоціями. Ти що? Я хочу І інший. Тобто, і ти повинен здогадатися, що він хоче. І ти кожен, кожну фарбу витягуєш, йому показуєш, і вже на ту, яка йому найбільше подобається, він буде ну, посміхатися, і вже тільки та фарба буде витискуватися. Оскільки ті всі фарби вже були у нас на палітрі, ми приступали до роботи. І знову ж таки, я мушу виступити його інструментом, а він мусить виступити моїм інструментом. Тобто я тримаю його руку, я є так якби таким кріплячим бандажем для нього. А відповідно моя рука стає, ну, чи не пензлем, мабуть, так, який буде проводити йому там, скажімо, певні якісь корективи в наливанні фарб і такому іншому. Ну і от, коли вже робота починається, йде в самому ході, він починає якось так дивно реагувати, що щось ми робимо не так, та він, значить, ми роботу повинні обернути. І, відповідно, такими якимись м- інспіраціями намагалися зробити якимось досвідом, працею, посмішками, показування язиком, там, посмішкою очей, закриванням очей, кліпанням. Ми намагалися, ну, спробувати зробити таку якусь роботу. Одного разу, коли був падав сильний-сильний дощ у Львові, йому так той дощ подобався, що він просто сидів і розчинявся в тому дощі. Тобто такий собі хлопець, любитель дощу, дуже романтичний. І коли ми переслуховували всі мелодії, які би він хотів зображати, він найбільше почав реагувати на той дощ. Відповідно, логічним наслідком, що ми будемо робити, вийшов дощ. І коли ми вже приступили до роботи, була така, скажімо, навіть конфліктна ситуація з його коліжанкою, яка його тримала за іншу руку, і казала: Андрію, ти хочеш ту, ту, ту синю фарбу? Ні, я кажу тобі іншу. А він протестував так, скажімо, всіма можливими засобами, бо він пам'ятав, що саме в той день, коли він, коли він слухав той дощ і дивився на нього через вікно, були саме такі кольори на небі і саме така, така була атмосфера в тій його кімнаті і за вікном. Ну і, напевно, з того всього вийшла така, ну, симпатична робота, де абсолютно синє тло і жовтий дощ.
Це дощ, картина, яку намалював Андрій. Саме так звати хлопця, розповідь про якого ви щойно почули. Сьогодні його робота серед багатьох інших бере участь у виставці аукціоні, кошти від якої підуть на потреби членів центру «Джерело». Тато Андрія поділився секретом, що хоче викупити його роботу, скільки б вона не коштувала, адже для їхньої родини дуже важливо, аби ця робота залишилася у них.
Для нас дуже важливо не лише, щоб, скажімо, твори виставлялися, продавалися чи були відомими, але сам процес, щоб наші діти, наші дорослі, вони би були включені в цю роботу. Тому що навіть кажуть, ну ніби дехто каже, що інтелектуальна недостатність це, це вже такий вирок. А для нас ми бачимо, що творчість – це якраз те, що, на що вони здатні. Ніяка ін- ін- інтелектуальна недостатність чи якісь там Не, творчість не відбирає. Отже, творчість лишається в будь-якої людини, і це є елемент її вираження. Тому ми переконані, для наших дітей це і можливість спілкуватись між собою, можливість себе виразити, і можливість бути творчою людиною.
Мирослав Николаїв, людина, яка присвячує покращенню життя неповносправної молоді чи не головну частину свого життя, від серця пояснює, що попри те, що художники центру «Джерело» багато чого не можуть зробити самостійно, вони мають безцінний дар – дарувати іншим любов, відкривати світові свої серця, даруючи чудові мистецькі роботи. Він закликає людей прийти і побачити їх. Як пояснює, дивлячись на ці картини, починаєш краще розуміти істинні цінності та сенс життя.
Сама ідея цієї виставки зародилася, може, ще місяців чотири назад, коли пан Євген, наш такий добрий спонсор, меценат, запропонував нам під мелодію барокових наспівів, мелодій, щоб наша молодь, молодь наших майстерень намалювала картини. І це така була цікава ідея. Вона була технічно впроваджена в такий спосіб, що пан Євген Булавін підготував двадцять компакт-дисків, де з різноманітними такими мелодіями барокових таких гарних, гарних наспівів. І під цю, під ці диски, під цю музику, яка лунала в залах нашої майстерень, нашого центру, молодь наша собі слухала музику, собі так зосереджувалася в своїх думках і пробувала це втілити в малюнках. І ми побачили, що досить такі гарні, цікаві роботи наших дітей, нашої молоді. Ми побачили як результат, і сталося так, що ми собі надумали дійсно потішити львів'ян, мешканців міста Львова тим таким надбанням, а також, якщо можливо, можливо дійсно провести аукціон і зібрати трошки коштів, бо центр, як благодійна установа, постійно в пошуках постійного ресурсу для свого розвитку, для провадження програм. І тому ми сьогодні маємо це дійство, ми маємо виставку наших робіт, нашої молоді і проводимо аукціон, і з того дуже тішимося.
Картина, ви знаєте, я, якщо чесно, я сама не вмію малювати, тому я завжди захоплююсь людьми, які вміють якось подати свій настрій, свій внутрішній світ. Тому картини дуже гарні. Я, чесно кажучи, перший раз на такого роду виставці мене запросили в центр «Джерело». І мені здається, що дуже добре, що у Львові, в принципі, є центр «Джерело», який надає можливість людям неповносправним все-таки приймати активну участь в нашому культурному житті, особливо у культурному житті Львова. От. Я сама з міжнародних авіаліній України, тому в мене під час перегляду виставки виникла ідея а, якось допомогти цим людям, тобто можна просто навіть зібрати кошти в аеропорту Львова, в туристичних агентствах і просто хоч якийсь внесок зробити зі свого боку.
Саме завдяки молоді з навчально-реабілітаційного центру «Джерело» вперше у нашому місті барви барокової музики зазвучали у картинах.
Я також перший раз беру участь в такій акції, де поєднано живопис і музику. І хоча це виглядає досить незвичним, але ми бачимо, що картини дуже органічні, вони не могли би виникнути, якби ця музика не допомагала нашим сьогоднішнім авторам зобразити те, що вони зобразили. Ну, не знаю, як на це дивляться художники професійні, але кажуть, в музичному середовищі є такі досить розповсюджені твердження, що музиканти всі добре малюють. Я не знаю, наскільки це торкається справді всіх музикантів, але про те, що вони відчувають барви, це абсолютно точно, тому що музика оперує барвами подібними, подібним спектром барв, як і живопис, тільки в іншому ракурсі, в іншому сенсі. Художники, які є вихованцями реабілітаційного центру «Джерела», вони, по-перше, виявили надзвичайну чуттєвість, чутливість до музичних творів, і ми бачимо й дуже яскраві картини намальовані. Тому я думаю, що цей експеримент має великий сенс і, ну, як ми чули, самі учасники проекту кажуть про те, що, що це їм, хоч це нове для них, але мало для них велике значення для того, щоб вони, ну, скажімо, подивились на, на живопис, на музику з цього боку.
Суть проекту полягала в тому, що кожен з учасників цього, цієї виставки він прослуховував музичний твір бароковий. От. Він отримував для нього від, від організаторів фестивалю давньої музики анотацію про цей твір. І, власне, ці твори були це їм як натхнення для створення художньо-мистецьких робіт. Ця виставка має досить гарний відгук, і відвідувачі, власне, які попадають на цю виставку, вони залишають як, які, як найкращі враження в них складаються про цю виставку.
Під час відкриття виставки відбувся благодійний аукціон, усі кошти з якого будуть використані для допомоги молодим людям з особливими потребами.
За танець триста гривень, це не є велика ціна. Прошу зголошитися, не затримуємо динаміку нашого аукціону. Наразі триста п'ятдесят гривень, чотириста гривень.
Дуже приємно, що нас запросили на цей захід. Я приємно вражений тим рівнем, який досягають учасники цього джерела в своїх роботах художніх. І ясна річ, що ми і далі будемо підтримувати Такі заходи. А з свого боку хочу сказати, що орієнтир на впровадження нормальних стандартів життя для неповносправних людей, які існує в Європі, в інших країнах світу, повинен бути пріоритетом для роботи в Україні. Особливо тоді, коли ми хочемо йти в Європу, особливо тоді, коли ми хочемо показати, що ми дійсно європейська держава.
Та, напевне, найголовнішим у таких акціях є спілкування, як для самих творців прекрасного молодих митців із джерела, так і для тих, хто прийшов до галереї за приємними враженнями.
Картина, автор був присутній. Я мала можливість познайомитися з автором даної картини. Це зробило на мене дуже велике враження. А мені сама картина також сподобалася. Але найважніше в цьому всьому це є підтримка центру «Джерело», підтримка осіб, які працюють з неповносправними, і підтримка самих неповносправних. Я думаю, що це дуже важне.
Усі, хто хоч раз брав участь у подібних акціях, вже ніколи не зможуть залишатися байдужими. Це, напевно, і є головною метою організаторів. А молоді люди отримали потрібну порцію творчого азарту для того, аби не зупинятися на досягнутому і працювати далі.
Це така річ, як можливість, можливість взагалі бути почутим, або навіть мати можливість десь їх взагалі виставити, показати їх люди. Тобто ми можемо намалювати, а вони будуть стояти на купці, і це буде, знаєте, нам буде самому ніяково. А так як є люди, які готові їх взяти і виставити, це теж для нас е, такий лишній внутрішній стимул малювати ще і малювати краще.